Сина і Святого Духа. Сьогодні ми чули в Євангелії євангельську історію про двох сліпців, а також про одну біснувату людину. Тиждень тому ми чули історію про розслабленого. 2 тижні тому ми чули історію теж про біснувату людину. Іде вже серія євангельських уривків, які розповідають нам не просто так, що Господь серед іншої місії, яку мав на землі, Він мав також місію цілити недуги людей. Так закінчувалось буквально сьогоднішнє Євангеліє. Це одна з його місій, тому що гріх визвав, згадаймо, всі наші хвороби. Якби не було гріха, Господь створив цей світ для насолоди, для блаженства людині. Ні смерті би не було, відповідно би не було і хвороб. І так є у вічності, куди ми стремимось, браті і сестри. Люди, які пережили клінічну смерть, є біологічна смерть, пам'ятаємо, є клінічна смерть. Відрізняється вона тільки тим, що мозок людини ще працює. Ми в духовному плані говоримо, що Господь забрав уже душу, але знову повернув. Свідомість і душа для нас як одно і те же. Для лікарів це душа, нема такого поняття, бо її не можна потрогати, лабораторно підтвердити. І вони називають це так. Люди говорять, які пережили клінічну смерть, як їм було добре. Вони всі це описують. Зараз в Ютубі можна багато людей набрати, хто пережив це, що він розповідає. Вони кажуть, яке було відчуття неземне, неописуєме, коли людина не відчуває болі. І от це земне життя, воно, на жаль, приречене до цього. Ми терпимо за гріхи, ми терпимо для того, щоб показати свою віру. Одна із причин, чому Господь нас наказує різними хворобами, це якраз як Господь нас іспитує, як ми поведемося в цій скорбі. Да, буває основна причина, я би сказав, понад 80% це те, що Господь хоче нас очистити за наші гріхи. Символічний вираз, який говорить про те, що ми, коли попадемо в вічність, щоб демони не мали чим Господа упрікнути, що чому ми з такими гріхами Насолоджуємося блаженством. І Господь їм відповість, вони очистились стражданнями на землі. Але в кожному індивідуальному випадку і кожного Господь знає, яка причина того чи іншого страждання. В кожного індивідуально. Він веде кожну людину своїм промислом, що називається. У нас, браті і сестри, навіть на голові волоси пораховані Отцем Небесним. І навіть волос, каже Господь, не падає без волі Бога, не кажучи вже про інші наші якісь страждання. І тому слід це пам'ятати. Сьогодні знову церква говорить, що в церкві живе Христос далі. Він був, Він вознісся, але в церкві Він постійно живе, тому що кожний раз на літургії ми переживаємо заново і заново те, як Він знову, ми приносимо йому хліб і вино, а отримуємо навзаєм тіло і кров. Це не символічно, це є по-справжньому тіло і кров Христа Спасителя, фізично. І кожен, хто причащається, чому таке слово, він частинку Бога приймає в себе і стає сам частинкою Бога. І тоді хвороби, ці всі язі, недуги, як ми чули, також по вірі нашій можуть зникнути. Ми маємо можливість приходити в церкві і цілитись, тільки б віру мали. В сьогоднішньому Євангелії це й говориться, що два сліпця прийшли і просили: Ісусе, Сине Давидов, помилуй нас. Вони чули про нього, що Він, люди другі говорять, Месія. Вони не бачили, вони сліпці були, но чули на слух. І Господь не просто зцілив їх. Він хотів, щоб всі ми побачили, взяли урок від їхньої віри. Він запитав, а вірите? І вони сказали, да, віримо. І тоді зцілив їх. Отак і ми можемо причащатись, можемо іншу благодать приймати, можемо воду святу пити, ще щось робити, але коли це буде не сопряжено з нашою вірою, з нашим покаянням, воно нам не тільки користі не принесе, воно ще й гірше зробить. Апостол Павло так і каже, тому у вас багато хворіють, а багато й помирають, тому що недостойно, а в осуд собі приймають тіло і кров Христову. Тобто магічно нічого не відбувається. Потрібні старання душевні і фізичні. І от, браті і сестри, це ми Богу і приносимо в жертву, коли ми уставші стоїмо, коли ми боремось самі з собою. На тій же літургії, коли заставляємо, понуждаємо себе молитись, власне, не просто стояти і слухати, а, власне, розмовляти з Богом.
І не тільки розумом, але й серцем. Щоб ця молитва коснулася нас. І тоді Господь нам допомагатиме, ми читаємо це постійно в молитвах, готуючись до святого причастя, допомагатиме нам, щоб і життя наше ставало інакше, навіть фізичне, тобто зцілювати буде від різних хвороб. Або ми їх будемо переносити набагато легше. Це, якщо хочете, наша вакцина. Постійна прививка, ми постійно оновлюємо цю дозу, яка допомагає нам у цьому світі. Цей уривок також знаменний ще тим, що він розповідає про двох людей, двох сліпців, яких об'єднало горе. Вони двоє просили, вони двоє були в одинаковому стані, і двоє договорились, давай попросимо у нього. І двоє отримали зцілення. Це не просто так. В Євангелії нічого просто так не говориться. А говориться це для того, що як добре мати друзів. Старий заповіт нам розповідає, що дружба – це дар Божий. І друга мати – це дар Божий. Заслужити собі справжнього друга. Тому що друг, да, пізнається в біді, як і в цих євангельських сліпців, їх об'єднала біда. Але Соломон в Старому Завіті каже, що найбільша дружба пізнається в радості. Тому що коли хтось має більше грошей, коли хтось має більший статус, коли хтось має більше здоров'я, або його діти більш здорові, або більш щасливіші, і ти йому щиро радієш з ним, так якби це в тебе було, оце є дружба. Дружба – це не тільки состраждання, це теж, но і співпереживання радості. І от, браті і сестри, чи маємо ми справжніх друзів? Це дар Божий. Його теж треба з вірою просити, молитись. І Старий Заповіт розповідає, друга провіряй, не відкривай серце просто так, тому що в одній ситуації ти ще дуже швидко можеш відкритись, а потім з того вийде біда, бо люди є злі по гріху, який в них. І не кожний зможе твої чувства розділити з тобою так, як ти їх розділюєш. Отож будемо, браті і сестри, молитись сьогодні, щоб мали ми справжніх друзів, щоб мали ми здоров'я і душевне, і тілесне, щоб Господь нас беріг від демонів, від біснування, як ми чули сьогодні в Євангелії. Цей світ сьогодні нам пропонує такі шляхи життя, які прямо ведуть до біснування. Він нам просто каже, бери, насолоджуйся, бери з ким хочеш, що хочеш, як хочеш, а це прямо наказується біснуванням.
І ми не будемо так робити. Ми будемо навпаки в церкву ходити, заставляти себе, понуждати і вірити по-справжньому, просити Господа і душевного, і фізичного здоров'я. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благословення.